Прошу проголосувати, хто за такий порядок денний.
640 делегатів, явка майже 90%, найвища за останні 5 років. Це щорічна підсумкова конференція трудового колективу Київської політехніки. На порядку денному звіти діяльності профкомів працівників і студентів університету та доповідь ректора КПІ Михайла Згуровського. Трансформація освітнього процесу відповідно до викликів воєнного часу – головне завдання для Київської політехніки, наголосив Михайло Згуровський. Цьогоріч КПІ збільшив кількість освітніх компонент, а кількість студентів, що можуть навчатися очно, сягнула 10 тисяч. Це удвічі більше, ніж торік. У пріоритеті було й облаштування безпечних умов навчання та праці для студентів і науково-педагогічного колективу. За поточний рік разом із ДСНС у КПІ атестовано понад 10 тисяч найпростіших укриттів, де облаштовано майже 13 тисяч безпечних місць для студентів. КПІ суттєво розширив підготовку кадрів для оборонних відомств і ЗСУ. За різними освітніми програмами підготовлено 169 магістрів для ОПК та 109 службовців для ЗСУ. Наші науковці активно працювали над посиленням обороноздатності нашої країни. Київська політехніка розширила межі міжнародної співпраці. Університет залучений до активної роботи в 6 альянсах і 8 асоціаціях європейських університетів.
КПІ фактично став головним центром в системі вищої освіти у сфері оборони і безпеки України.
Створення сприятливих умов праці та підтримка політехніків, що боронять нашу країну – пріоритетні напрями роботи профкому Київської політехніки. Профком фінансово підтримує ветеранів війни та праці, членів сімей співробітників, які перебувають на фронті, адже на сьогодні 84 працівники університету захищають Україну у складі підрозділів ЗСУ. За сприяння профкому відкрили гуртки, провели сотні конкурсів, олімпіад, хакатонів та челенджів, організували дитячі секції з плавання та скалелазіння. А для профкому студентів КПІ першочерговими завданнями стали соціальний захист, матеріальна допомога та підтримка ЗСУ. Члени профспілки отримали допомоги майже на 140 тисяч гривень. А гуманітарний штаб виготовив близько 4 тисяч подовжених антен для рацій. У грошовому еквіваленті це майже 2 мільйони гривень.
Надаємо допомогу в мірах можливостей постраждалим від війни, в кого зруйновано житло або інші проблеми. Разом з тим ми шукаємо нові способи допомоги студентам.
Київська політехніка успішно виконала колективний договір, укладений з 21 до 24 року між адміністрацією та профспілковими організаціями. Попри усі виклики воєнного часу, університет успішно готує висококваліфіковані кадри та посилює обороноздатність країни.
Завдання стояли дуже складні, але вони всі виконані. Визначити, організувати освітній процес, систему офлайнового навчання в тому, щоб всі лабораторні практичні заняття, незважаючи на Воєнний стан, вони виконувалися. Для того в кожному корпусі треба було зробити чітку систему лабораторних практичних занять і відповідно кількості укрить. Така ж ситуація стояла по гуртожиткам.
Сьогодні КПІ – провідний український ЗВО, місце кваліфікованих педагогів, науковців та енергійної соціально активної молоді. Найголовніше завдання на наступний рік для делегатів конференції – зберегти та продовжити розвиток і становлення Київської політехніки як лідера технічної освіти в Україні.